Продуктивних, повноцінних є.
Три-чотири, раз, два. <laughs> Ні.
Ні, три, ні, три-чотири продуктивних буде, оце він
Ні, да?
Да, да, да.
скине.
Все тоді це ми.
Да.
Ми як дамо газу.
Діло в тому, що на полі, щоб отримати максимальну урожайність, треба, щоб утворилось від восьми до дванадцяти мільйонів продуктивних стебел.
То ще треба.
Тут у нас є, повір.
Тут більше є. Я, я тут скажу, що є і запасні ще, не тільки ті, що було.
<laughs> Запасні.
На.
Патрас робить запасні ці, на це, кущі, продуктивні стебла запасні, вам не треба.
На. Коли тільки,
Звертайтесь до Д С В, вони привезуть.
каже, тільки каже, не забувайте їх нагодувати, бо якщо не нагодуєте, це буде азот і інші під, поживні речовини під наступну культуру.
сто відсотків. І не, і не жадничайте. Бо всі ж, як кажуть, виростили траву, да? А на продуктивність грошей немає дать. Бо всі вивалили на, знаєш, на е, по мерзлоталому по двісті кілограм долбанули. Кажу, а далі? А каже, далі ж ми не планували. Ну, йомаю, хлопці, ну давайте ж, думайте щось. Ні, тут трава непогана.
А трава
Тут просто чорнозем туди кращий, і вона туди краще, а там світліше, бо там піска більше. Поняв? Бачимо, навіть від, відрізняється навіть трохи.
Ні, воно таке є.
Тут Умберто був посіяний <laughs> на цьому полі.
То після нього е, это, азоту багато лишилось.
<laughs> Побачив. Ну, ми ще не кормили, так що Р К Д, спосів був з Р К Д, оце і все. Що там?
Ну, теж от, да, да, да.
Ногті стругаєш знову.
Знову стругаю ногті, знову повітряна камера. Це те, що я ну, люблю дивитися, що коли це основне питання, коли чи можна ще примінювати регулятори росту, чи не можна. Это...
Дуже багато питають за хлормекват, що скажеш?
За хлормікват це якраз фаза хлорміквату. Це, це якраз, бо якщо ви отак розрізали і маєте е, півтора сантиметра повітряну камеру, то морфорегуляція піде вже на друге міжвузля.
До півтора сантиметра.
І на першому міжвузлі якраз вона і ляже.
Ляже.
Да.
<laughs>
Оце, якщо я ж кажу, приїхали там півтора сантиметра повітряна камера, то хлормікват вже ви можете лишати під, під наступний рік або під іншу культуру.